Всім привіт, мене звати Давид. В цьому відеоролику я вам покажу, як легко і швидко видалити фон з будь-якої фотографії. Для цього нам буде потрібен тільки один інструмент, а саме перо. На просторах інтернету знайшов ось таку фотографію. Вибираємо інструмент перо за допомогою гарячої клавіші P англійська. От, ми його вибрали, або ж просто клікаємо на значок цього інструмента. Приближаємося і просто працюємо. Коли ви закінчили обводити об'єкт по контуру, нажимаєте Shift-X, після чого переносите зображення над цим контуром, який ви обводили, і використовуєте маску. І все. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас, і ви зрозуміли, як легко і швидко видалити фон з тієї чи іншої картинки. Хочу вас попросити підписатися на мій канал, поставити вподобайку на відео та написати коментарій зі своїми враженнями. Тому дякую за перегляд, до нових зустрічей!